Напередодні Дня захисника вітчизни працівники відділу Державної служби охорони України в місті Севастополі спільно з керівництвом школи-інтернату № 3 приготували учням 7-8 класів справжнє свято – свято мужності, історичної пам'яті, свято справжніх патріотів Севастополя. У супроводі автомобілю Державтоінспекції учні відправились до колись унікальної фортифікаційної споруди головної бази Чорноморського флоту, туди, де прозвучали заключні акорди драматичної симфонії останніх днів оборони Севастополя, названої нащадками героїчною трагедією – музейний історико-меморіальний комплекс героїчним захисникам Севастополя 35-та берегова батарея. На 35-й береговій батареї школярів вже зустрічали співробітники музейного комплексу і шефи у міліцейських погонах, які підготували дітлахам цікаву програму.
Уважаемые ребята, наши гости от коллектива музейного комплекса 35-я береговая батарея, мы вас приветствуем. В этот день на нашей батарее через несколько дней будет торжественное событие, праздник, посвященный защитникам Отечества, вы знаете. Очень многие из наших семей так или иначе имеют отношение и к военной службе, и к событиям, связанных с войной и с военными действиями. Поэтому в канун вот этих двух событий, то, что вы прибыли к нам на батарею, это уже событие.
Учні і співробітники відділу Державної служби охорони при управлінні МВС України в місті Севастополі поклали квіти до пам'ятника загиблим захисникам Севастополя. Згадали полеглих захисників Севастополя, чиє життя обірвалося у цій війні.
Сотрудники, которые присутствуют здесь, являются шефами нашей подшефной школы-интернат. И неоднократно мы приезжаем к вам непосредственно где-то посетить в классах, учебных классах, с подарками, которые конкурсы проводим. Ну, принято решение было совместно согласовано с вашим руководством для того, чтобы периодически выезжать за территорию школы-интерната и проводить время непосредственно на таких серьезных исторических памятников, как вот 35-я батарея, которую вы сегодня посетите, нам расскажут, покажут эти все события, которые происходили. Хотелось, чтобы оно в памяти у вас осталось, и патриотическое воспитание, которое наши сотрудники вам дают, надеюсь, оно продолжится на протяжении не только 2014 года, а и в дальнейшем.
В цей день працівникам відділу Державної служби охорони були присвоєні і урочисто вручені спеціальні міліцейські звання. Після цього учням школи-інтернату номер 3, а так само співробітникам міліції, екскурсоводи музею показали фільм про історію 35-ї берегової батареї, провели захоплюючу екскурсію по казематах батареї.